Окей, друзі, у цьому випуску вас чекає огляд проекту. На радарах новий гем Espresso Systems. Поспіши, адже можливість одна на мільйон. Добрий вечір, друзі, ми з України. Радо вітаю вас усіх на своєму каналі. З вами, як завжди, ваш неповторний містер Атлант. Да-да-да. У цьому випуску ми порозглянемо досить незвичний та досить унікальний проект, який здатен перевернути індустрію в цілому, навіть так буквально. І це Espresso Systems. Якщо конкретніше, то у цьому випуску розглянемо його до маленьких деталей, тому не перемикайтеся, інформація надто корисна. Ми починаємо. Що таке Espresso Systems? Espresso Systems – це ніби екосистема, до якої входять усі учасники зі всього-всього світу. Доволі недавно Espresso Systems розробила протокол Configurable Asset Privacy Cap, який дозволяє цифровим активам мати індивідуальні властивості конфіденційності. Що таке CAPI? Першим застосуванням CAPI є CAPI, тобто Configurable Asset Privacy for Ethereum. CAPI – це програма для смарт-контрактів, за допомогою якої розробники того чи іншого токена можуть фільтрувати і визначати, яку інформацію щодо транзакцій токенів він хоче приховати, а яку показати. Тобто творець має повну повну свободу вибору і може бути впевнений в тому, що ті дані, які він приховав, не будуть помічені іншими. А також розробники активів можуть використовувати CAPI, аби пропонувати кінцевим користувачам версії існуючих токенів Ethereum, які мають спеціальні гарантії конфіденційності. Для кінцевих користувачів ця функція переміщення токенів з Ethereum у CAPI називається обгортанням. Якщо простими словами, то обгортання – це процес, коли користувачі обгортають токени Ethereum CAPI, вони блокують ці токени та карбують їх один до одного у системі CAPI. Ваші активи CAPI можна як обгортати, так і, власне, розгортати. Існують такі дані, які розробники токенів, використовуючи CAPI, можуть визначати політику щодо показу або приховання. Отож, це можуть бути такі дані, як адреси відправника та одержувача, сума активу надісланого, отриманого та утриманого, або це може бути тип активу, пробачте, заговорюсь, який надсилається, отримується та, власне, зберігається. Окрім політики перегляду, творці активів також можуть використовувати CAPI для визначення інших політик щодо своїх активів. Даний продукт CAPI може використовувати будь-хто, але хочу зазначити, що вагому увагу в протоколі виділено якраз то для постачальників ліквідності. Якщо ми поставимо себе на їх місце, то помітимо, що їм буде важливий контроль над шахрайством та така перевага, як замороження активів, аби убезпечити себе. Раніше нічого подібного такого навіть і не було, але до цього моменту.
Якщо мені не зраджує пам'ять, то було доступне щось одне із двох функцій. Частіше можна було лише заморожувати актив, але аж ніяк в один і той самий момент заморожувати та приховувати певні дані. Тепер це можливо. Завдяки Капі це можливо і допомагає постачальникам стейблкоїнів почуватися більш впевнено. Як говорить команда проекту Espresso Systems, важливим фактором при розробці Cappy було розширення можливостей користувачів знати про дані, якими вони обмінюються, а також слідкувати, хто контролює цими даними і хто їх власне бачить. Ось якраз для цієї болі був створений так званий спеціальний інтерфейс користувача, де ви могли відслідковувати те, що вас власне цікавить. Команда ставила основний акцент на обізнаність своїх користувачів та розробників щодо контролю своїх даних. Ось чому я вважаю, та і не тільки я, що Cappy є унікальним продуктом. Але попри обізнаність, команда наголошує на меті зробити змога для розробників та користувачів робити свої активи більш конфіденційними. Завдяки цьому ви можете приховати будь-який момент інформацію про, наприклад, баланс, дохід або ще щось. Тобто проект робить дані більш приватними, і вже ви вирішуєте, що і в який момент приховувати або показувати. На мою думку, це є правильно, і цей аспект позитивно вплине на конфіденційність користувачів. Хотів би я більше вам розповісти по самому проектові, але основний акцент команда Espresso Systems ставить на своєму продукту. Але це нам не завадить проаналізувати інвестиції в проект. Отож, інвестиції Espresso Systems. Дивлячись на інвестиції в проект, можу сміло-сміло говорити, що у них майбутнє явно буде, та вони матимуть можливість продемонструвати свій продукт усьому світу. За офіційними даними, у seed раунді інвестиції становили із боку інвесторів близько 35 мільйонів доларів. А ось тепер давайте більше розберемо загалом інвесторів. Із самих відомих таких інвесторів можу відмітити такі імена, фонди, компанії, як Electric Capital, Greylock, Polychain, Terra, Alameda, Coinbase Ventures і так далі. Я думаю, ви зі мною погоджуєтесь та розумієте, що проект справді перспективний, унікальний і явно має світле майбутнє, інвестиції та інвестори тому доказ. Підсумок. Друзі, я рекомендую проект Espresso Systems. Свій вибір я зробив, і це Espresso Systems. Та більшість інвесторів сказали б те ж саме, інвестиції знову ж таки тому доказ. Буду і надалі всіляко підтримувати усіма можливими і неможливими методами даний проект. Друзі, а на цій ноті буду завершувати. На зв'язку був містер Атлант. До нової зустрічі в наступному випуску. Бувайте!